Було червоним, кром'яним. Зараз ми вже закінчуємо і будемо йти. Хочу заспівати пісню з опери Наталка Полтавка Віють вітри про біль, біль дівчини. А слезы не льются, ой, как болит мое сердце, а слезы. тяжко то дорую, Прийди подивися, як я тяжко то. Слава Україні! І наостанок ми маємо пам'ятати не.